Вулиця Довженка, вулиця Богдана Хмельницького, двадцята тридцять два. Давайте прогуляємося в напрямку до залізничного вокзалу. Хе-хе. А, це вулиця Богдана Хмельницького. Якщо пощастить, ми сьогодні познайомимося з ютуб-каналом Залізнична Україна. Хто ще не підписався, підпишіться. Канал про залізницю. Кілька днів навіть, бачу, викладає відео про Трускавець. <laughs> Підписуйтесь, підписуйтесь. У нас теж залізнична тематика присутня. Так, з вулиці Хмельницького ми йдемо на вулицю Лесі Українки. Вдалині видно червоним світяться вітрячки. Зовсім не світиться Міротель. От зовсім. І вулиця Лесі Українки. Тут вічний ремонт. Або, як пожартував наш підписник з Канадщини Іван Гончар, може тут відстій техніки, а ми пишемо, та, тут, тут повний відстій. А, вулицю Стефаника не впізнати. Не можна казати, що щось недобре, як щось зробили добре. На вулиці ремонт завершений. Курсують автомобілі. Тут життя налагодилося. А будемо сподіватися, що так скоро буде. Так само скоро буде і на вулиці Лесі Українки. А, знову видно Трускавець. Ча вечоріє, ну але бачите, майже дев'ята година, але, але вже видно, от. Така зараз пора настала, що так зараз є.
Потяг сьогодні київський короткий. Потяг номер п'ятдесят. Певно, найдовший перехід Трускавця тут намалювали. Може, і всього Дрогобицького району. Ну, принаймні, я в Дрогобичі найдовшого переходу не бачив. А туди далі цивілізації немає, але це поки що. Це все поки що. Колись, пам'ятаєте, і в той бік потяг був, і в цей бік. Зараз потяг тільки один бік стоїть. О, гарно потяг підсвічується. Вагон номер десять. Наступний вагон номер дев'ять. Давайте перейдемо сюди, подивимося.
Тому що він такий.